Всім привіт, доброго вечора. Всі мені радять завести чоловіка і дітей. Але знаєте, хто найщасливіша людина в моєму під'їзді? Сусід, у якого дружина і діти в Польщі. У людини просто друга молодість розпочалась. В нього з'явилась приставка, тіндер, венеричні захворювання. От я вже чекаю, поки Дія зробить фічу «Є-зрадник». От я всіх здам, я клянусь, всіх здам, хто ржав з того, як я паркуюсь біля під'їзду. Після університету я вступила до лав патрульної поліції Дніпра. І от мене завжди бісила ця несправедливість такого заходу, як поверхнева перевірка. Дивіться, ну, сценарій такий. Ти когось затримуєш, і починається ноги ширше плечей, руки за голову. Що це в тебе в кармані? Ствол. Ну і розумієте, сценарій завжди один і той самий, але якісь дівчата на OnlyFans, я в інформаторі. Дуже несправедливо, дякую. Кажуть, що колишніх поліцейських не буває. Якось я влаштовувалась на іншу роботу, треба було пройти поліграф, детектор брехні. І мені здалося, що поліграфолог мене трохи валить, бо він тако сидів і питав, чи є у вас родичі в органах внутрішніх справ? Чи у вас залишились друзі в органах внутрішніх справ? Чи, можливо, ваші батьки є в органах внутрішніх справ? А я, знаєте, в якийсь момент зрозуміла, що не пройшла перевірку, приблизно на його фразі «мусора підараси». Десь той момент. Дякую. І я живу сама, веду побут сама. І якось я попрала постільну білизну, вона не встигла висохнути, довелось спати з колишнім. І якось іду по вулиці, і біля автівки скачуть дві дитини. Ну, такого десь розміру, я не знаю, 5, 10, 15 років. Я не розбираюсь в дітях. Все, що я знаю про дітей, це з супермами на СТБ. Ну, знаєте, оце, коли <laughs> я народила в 14 від бомжа, 6, і це тільки заставка, такі передачі там. І оці дві дитини скачуть біля машини, і я підходжу ближче, мені стало цікаво. А там всередині сидить жінка, приблизно ось так. І от хто піде в військкомат, коли мобілізувати будуть жінок. Вона перша піде. Вона піде на навчання, поїде, буде лежати в холоді, в окопі, в грязюці з автоматом, так буде обіймати і казати: Боже, як тут спокійно, я тут переживу кризу 3 років моєї дитини.
Дякую. І маю токсичні відносини з Юском. От мені там нічого не треба. У мене там всі питання закриті. Але ввечері, так пізненько, приходить від нього смс. Гіпоалергенна анатомічна подушка всього за 2000 гривень. І я вже їду до нього. А в мене навіть алергії немає. І гордості. Так ось про Тіндер. Є таке, що на третьому Мухаммеді здається, що гортаєш Убір. Бо є такий стереотип, що якщо ти лайкнула Мухаммеда, ти одразу кудись їдеш. В коврі. В якусь дуже-дуже традиційну країну, де в тебе заберуть права, косметику, незадоволене хлібало. І знову прийдеться боротися за право водити автівку. А я тільки нещодавно виборола це право власного батька. То мені то вже не треба. Дівчата, нам треба серйозно переговорити з вами про нюдси. Ви знали, що там треба ховати обличчя? Угу. Якщо хлопець, якому ви скинули нюдси, з вами посвариться, він може викласти то в інтернет. І от якщо там нема обличчя, ви можете сказати, що то не ви. Дивлюсь на свої нюдси, а там шрами, татуювання, мої родимки, трохи паспорт десь попав у куточку. І треба бути дуже обережними з цим, бо якось я скидаю нюци, а він мені тако щось вогники і все. Кажу, і що, і все, там тако негарно. А він каже, так ти свою машину мені скинула, я не знаю, як реагувати. Заходжу в чат АвтоРіа. Ні, ну добре, що обличчя немає, знаєте. Він код мій, жопа не моя. Дякую. Зараз всі обіймаються, цілуються у кав'ярнях, парках, війна, і всі дуже цінують моменти. В цьому плані мені більш подобалась пандемія. Там всі боялись заразитись. Знаєте, спочатку в переписці ти скидаєш тест на антитіла, потім ти скидаєш курс повної вакцинації, а потім вже член. Зараз не так. Зараз хлопці чомусь перестають зі мною спілкуватись, коли я скидаю член. І наостанок хочеться сказати, що в нас будуть проблеми в караоке після перемоги, бо ти приходиш з дівчатами, і тобі Лободу не можна співати, Ані Лорак не можна співати, треба щось безпечне. І ти кличеш ведучу і кажеш, а у вас є «Ой у лузі червона калина»? А вона тобі каже, звичайно є, ми ж найкращі караоке в Москві. Дуже дякую, гарного вечора.